Вітаю вас, друзі. Почнемо із позитивного. Американська допомога вже доволі скоро почне впливати на ситуацію на полі бою. Сезйони штати адправілі київському режиму ворожені знову пакета допомоги. Перша партія, як заявили в Пентагоні, прибуде вже через кілька днів. Враховуючи те, що Сполучені Штати Америки нам надали також і ракети атакамс, більше за нас на удари цими ракетами чекають тільки самі росіяни. То удари будуть по, а, Кримському мосту. Удари будуть не ціни педжанкою, Більбеку а, Севастополю. набуть для нас проблеми. Якщо удар по старій території, то це буде огромні проблеми. Поки що такого дозволу від Сполучених Штатів немає. Зате буде іще додаткова допомога. Видання Політико стверджує, що Сполучені Штати Америки вже сьогодні мають оголосити про новий пакет допомоги для України на суму 6 мільярдів доларів. За даними видання, він включатиме боєприпаси до систем Петріот, артилерійські снаряди, безпілотники, Зброю проти дронів та ракети класу повітря-повітря є тільки один нюанс: оця допомога не надійде найближчим часом, а на її поставки знадобляться місяці, і можливо навіть роки, тому що це допомога у рамках ініціативи USAI, тобто Сполучені Штати Америки, замовляють озброєння у виробників. Тим не менше такі новини змусять російських пропагандистів, як завжди, дуже серйозно горіти. А потім будуть горіти і самі росіяни на полі бою. Тому нам надо. Наша наші по Мексиці. Якщо необхідно Атлантичний океан, значить Атлантичний океан. Звісно, так звана Росія у короткостроковій часовій перспективі не буде атакувати зброєю Сполучені Штати Америки і завдавати ядерних ударів не буде. Але коли Солов'єво це каже, він і не думає, що це станеться. Це частина російської державної пропаганди. Це теж хтось назовт новірника пропаганди. Ну це буде пропаганда здравого смисла. Нещодавно пропаганда Пропагандистка Скабєєва, виступаючи перед російською молоддю, розповіла про те, якими методами вона послуговується під час своєї роботи на російському телебаченні. Її головне правило полягає у тому, що не важливо, яка взагалі відбувається подія. Важливо, як саме пропагандисти про неї розповідають. Тобто не важливо, що був нанесений удар. Ну як? Важно, але не в цьому сакраментальний смисл, Важно, яке іменно ми з вами, або вони для нас отношение к этому удару, один із таких прикладів, якраз нещодавно Скабєєва сама й показала на російському телебаченні. Вона заявила, що російські війська завдали ударів по Києву по військових об'єктах і сама показала, як уламки ракети влучили у проїжджу частину. Асіноніслімасірований ракетний удар по воєнним об'єктам київських бойовіків спусками крилатих ракет були випущені х ха. 47 сім Не имеет значення, що происходит, имеет значення, як к этому относиться. Розповіла вона також і те, що ми із вами в принципі і так знаємо. Яка головна мотивація у Скабєєвої займатися пропагандою? Вона дуже банальна. Це гроші. І за кожній інтерпретації стоїть, як правило некий платежоспособний елемент, який обеспечує інтерпретацію тих чи інших Сабиці ви ж піднімається рознарядка прийшла. Нравиться ні нравиться. Надатрабати. Головним інструментом російської військової пропаганди є брехня, але просто брехня це занадто банально. Тому російські пропагандисти вигадали і інші методи. Вони полягають у тому, аби змусити глядача взагалі сумніватися у тому, що правда існує. Мовляв, правди взагалі немає, і цей метод росіяни використовують для коментування дуже незручних для них тем, наприклад. Коли росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру у Кременчуку, то російська пропаганда просто почала завалювати російського глядача абсолютно різною брехнею, щоб він просто заплутався. Ані і подарували край. Етово торговуватися можна считать это кварталу квартала 95. Но я думаю, они туда тіла Это Це банальніше ну, Вы Ви конструкция совершенно совсем у більшості випадків, коли російські пропагандисти несуть якусь чергову дичину. Це не просто дичина, це саме пропаганда, І вона переслідує конкретну мету пропаганді. Росіян навчають навіть у університетах. Ви ж даже навчитися научиться управляти обществом. и обществом как таковым, как коллективом, и индивидуумами дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине. Власті цій країні. здавалося б, це цілком очевидно. Дискредитація керівництва твого супротивника є важливим завданням для будь-якої пропаганди, не тільки для російської, тільки от у випадку із російською пропагандою це усе просто дзеркало віддзеркалення самої російської реальності. Бо я нагадаю, що випадковою людиною у російській владі був саме Владимір Путін. Я укажу. Я підписав указ о возвраження об'язаності президента Росії на председателя правительства Владимира Владимировича Путіна і так відбувається постійно із російськими пропагандистськими кампаніями вони просто беруть те, що у них відбувається негативне, і намагаються це проектувати на нас. Це люди, які гонять своє населення на вірну гібель на Бойню В мясной бригаді, как її окрестили на фронте, давно творится беспредел по отношению к солдатам, командир. Командири грубі, цинічний, високомірні. ребята уходить на завдання в місної бой і знають, що навряд ли вернутся. Наступний прийом, який на думку Рогозіна має допомогти так званій Росії перемогти Україну, це перебільшення проблеми корупції. Корупція, звісно, є у будь-якій країні, є вона і в Україні, і проти неї а вже ж потрібно боротися. Але російська державна пропагандистська машина працює над тим, аби цю проблему максимально гіперболізувати. Це дуже важливий спосіб второ. Способ дискредитації політичного воєнного руководства країни-противника противника це обвинення в корупції взагалі у темі боротьби проти корупції є такий своєрідний інформаційний парадокс: чим більше є новин про те, що ловлять корупціонерів, тим здається більшою є корупція. Ну а взагалі у даному випадку знову пропагандисти переграли самі себе. По подозрення в полученні взятки задержан заміститель міністра оборони Росії Тимур Іванов. Іванов відправлен в СІЗО. І ще із цікавого росіяни активно використовують і нові технології для ведення інформаційної війни проти України. Наприклад, ті самі діпфейки, деякі зовсім неефективні, приміняються колосальний об'єм. Діпфейка для того, щоб доказати, що конкретне ліцо со стороны противника просто вор і корупціонер. Шановні захисники. Бути президентом виявилося не так вже легко. А деякі діпфейки є більш ефективними. Наприклад, оце відео, яке поширила пропагандистка Сімоньян, навіть у західному сегменті соцмереж набрало досить багато переглядів. Це чучело веде проти нас войну. Ну як говориться, не смішити наші іскандери. Ну і найулюбленіший метод росіян це залякування. Залякуванням вони, наприклад, вже добилися того, що ми поки не отримали німецькі ракети Таурус. Вони також ефективно залякували Ілона Маска. Залякуванням росіяни займаються постійно. Іспользується також метод запуювання, Це демонстрація власної сили бескомпромиссности собственной армії в достижении поставлених цілей продовження поставок України может привести кудам кінжалами по складам в Європі. Ну а коли вони працюють із внутрішньою аудиторією, то тут важливо правильно вживати слова, щоби росіян зайвий раз не налякати. Хлопок, так? Да? Розошов хлопок Після серії громки хлопків в Білґерді. Потом був хлопок. Второй хлопок хлопков. Спочатку було чотири хлопка, на п'яти і... хлопки произошли. І Но пройзашні сміхчають напряження в подачі этого контенту. і російська пропаганда проти самих росіян працює надзвичайно ефективно. Вона додає їм мотивації воювати проти України. Вона їх також залякує. Найяскравіші приклади. Це коли росіяни самі себе стріляють, аби тільки у полон не потрапити. Це також наслідки проп. Паганди Роґозін це чудово розуміє і не має жодних ілюзій, тому він сам російську пропаганду не любить дивитися. Я телевізор не смотрю наш. Потому що мені це не подобається. у агресивної російської пропаганди. Щоправда, є також і побічний ефект. Це коли ця сама пропаганда починає працювати проти російської недодержави, як, от, наприклад, у випадку із різними таджиками він сказав таку цікаву річ. Він говорить, я не розумію одного от к вам уїжджають молоді таджики наші, які ну взагалі в екстремізмі у нас ніколи не проходили ні по яким там досіє, ні по яким архівам. А вони від вас зращаються просто лютими маджахедами. Є іще один дуже показовий приклад. Росіяни самі себе настільки надурили пропагандою напередодні повномасштабного вторгнення, що це зіграло із ними дуже злий жарт. Возьмем Київ! Ніякому і речі не йде, тому що противостоїть армія. Тара в Європі після нашої. але вони зробили із цього висновки, і принаймні на провідних російських телеканалах вже не применшують можливості української армії. У росіян дуже ефективна і сильна машина пропаганди. Напевно, навіть ефективніша ніж та, яка була у Гітлера. І дуже важливо розуміти, як саме вона працює, аби їй протидіяти. При цьому ця пропаганда дуже багатогранна і дуже часто маскується. Найяскравіший приклад це боти у твіттері, які маскуються під українців, пишуть навіть українською мовою, але цією мовою вони пишуть тези російської пропаганди. На повідомлення ботів я рекомендую просто не реагувати, блокувати їх і все, тому що їхня мета це якраз вивести вас на емоції і на дискусії. Ну а в цілому для російських пропагандистів усе рано чи пізно закінчиться передбачувано. Цібяні на березі, мене не бірозі, міняні павісять на сіні. Вам, вероятно, дають мож дадуть можливість вибрати дерево по вашому желанню. Багато із них іще перевзуються. Соловйов буде розповідати, що він завжди був за Україну, але далеко не усі російські пропагандисти доживуть до кінця війни. Бують В зоні спецоперації пагіб воєнний кореспондент звісті Сімен Єрьомін. В СУ ударили во время сйомок репортажа. Старайтеся перевіряти інформацію, яку ви отримуєте, аналізуйте її максимально без емоцій. Довіряйте тільки надійним і не анонімним джерелам інформації, дбайте про свою інформаційну гігієну і пам'ятайте, що війна триває також і у інформаційному просторі. Ну і найважливіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.